Друзі, вітаю! Вітаю всіх підписчиків нашого каналу. Сьогодні можу показати, яку роботу ми взяли машину в роботу. Ось це ми бачимо автомобіль, це BMW 3 серії 1983 року випуску. От на такій стадії вона зараз знаходиться. В таких умовах ми взяли за роботу, це, як то кажуть, робота на виїзді. Наша задача зробити на цьому автомобілі музику. Музику, причому клієнт сам вибрав всю апаратуру, наша задача це під'єднати. Обішумку всю робили не ми, вона вже була зроблена. Шумовіброізоляція гарно зроблена, гарно все прокладена, красиво виглядає. Ось такі листи, матеріали використовували тут. До речі, приходиться працювати в таких умовах. Майже 38 градусів. Це в тіньочку з умовою продування злегка вітерця. 38 градусів. Так, ну далі. Далі наша задача, не міняючи штатні розположення динаміків, динаміки 13, ну там вже зроблено трошки більше, ніж штатні, під 13 динаміки в ногах в уголочках і високочастотники в уголочках дверей. Двокомпонентна акустика спереду. Позаду клієнт прийняв рішення робити овальні динаміки 6 на 9 дюймів встановити ось тут. Ще тут буде встановлений активний сабвуфер, і динаміки передні, задні будуть грати від підсилювача. Ой, буде використовуватись такий підсилювач DLS. Що тут ще? Отакі цікаві умови у нас роботи. Отакий активний сабвуфер. Все це буде розполагатись в багажнику. Зараз займаємося, да, можна показати. Получається, на задній спинці ми встановлюємо для розміщення підсилювача там, ну і іншого оцю доску чорного кольору покрашеного. Платформа чорного кольору буде розполагатися там. Там ще буде розміщуватись поряд з підсилювачем конденсатор.
Ось такий чудовий конденсатор. Дистриб'ютор, тобто розділювач. І ще нам треба буде встановити десь це для того, щоб можна було начепити зарядний пристрій чи прикурюватель до клеми. Це буде плюсова клема, вона буде йти до акумулятора. Акумулятор розполагається під капотом. А чому так? Бо машина, якщо акумуляторна батарея розряджається, нема змоги, тут немає механічного можливості відкривання дверей. А механічно відкрити кришку можливо і можливо потім підзарядити для того, щоб відкрити. В общем, така цікава робота, нестандартна зовсім, в нестандартних умовах, як бачите. Привезли небагато свого інструменту, щоб виконати цю роботу. Ще цікаве розповім про магнітолу. Так, де наша магнітола? Ось наша магнітола. Тут дуже цікава магнітола. Називається по мінімуму все. От. В магнітолі ось така вона невеличка, зовсім маленька. І в магнітолі є тільки одна пара лінійного виходу на звук. Можна використовувати для під'єднання, ну, щось таке Y-образний розветвитель, да? Ну, спробуємо випаяти, оскільки на мікросхемі є така можливість, випаять і зробити на корпусі ще одну пару лінійних виходів, RCA, так названих виходів. Так що це у нас проєкту всієї магнітоли зробити все, що ми зможемо зробити. Так, оскільки в приміщенні 38 градусів, а тут в машині, мабуть, ще більше, оскільки тут зовсім повітря зупинилось. Наразі прикручуємо доску, намагаємося використовувати, ну, все ж таки намагаємося використовувати отвори технологічні, які є в машині, не сверлити свої. Тобто ці отвори були в машині. Тобто ми доску, на яку буде прикручуватися апаратура, виставляємо рівно і буде прикручуватись все болтиками через отвори, які вже є. Зараз так само з цієї сторони я пошукаю, знайду, де воно тут є, а воно ось тут десь є.
Повинно бути. І ось воно. Дуже гарно прикатана безшумка. Да ще в таку температуру. Ось отвір є. І зараз я буду сверлити доску, верніше, через цей отвір. Тобто, незалежно від того, не знаю, яка машина, ну, все ж таки краще використовувати те, що є, і не робити зайвих отвірів. Що ще цікаво в цій машині ми робимо? Оскільки це BMW, BMW, як то, BMW бувають, найчастіше буває поміха особливо від генератора. Тому ми ще не просто, не то, що додатково, <laughs> ті провода, які нам предоставили для роботи, вони зовсім не мають екрана, тому ми зробили власний екран, тобто це звичайна фольга армірована, скотч, фольговий скотч армірований, ми це все промотали для того, щоб наші провода не поймали якусь наводку. Для того, щоб звук був максимально чистий, без якихось поміх. Далі ми це будемо прокладати, укладати по машині, воно все розібрано, все, доступ гарний, все видно. Зараз займаємося кріпленням доски. Кріпимо доску болтами, але так, щоб можна було доску з обладнанням зняти зі сторони багажника, не розбираючи вже салон. Тому ми окремо прикручуємо болти, фіксуємо гайкою. Вони мають довжину, щоб поділа ще й доска, і потім вже доска прикручується другою гайкою і притягується до цього заліза. Тобто ми так робимо, щоб уже нічого не потрібно тут не розбирати, не притримувати, щоб воно нічого не привернуло, щоб нормально можна було при потребі зняти по мінімуму розбираючи. Тобто в салоні вже нічого не розбираємо. Ми один раз робимо це, закриваємо і все.